Так, друзья, всем привет. Все, докопали ми опалубку. Короче, глибина сімдесят вісімдесят, ну, десь так. Ну, опалубка буде більше, більше этого, більше метра. То що будемо йти по пол, фундамент буде литися по цей верхній кирпич, отак буде. Все по уровню, по цьому, щоб ноль був, що ми там робили ноль, що і тут. Викопали вроді рівненько. Ще привеземо ще стовп сюди здоровий. Сюди на малий, ну, на дві сторони є. А зараз пробуємо доставати оцей ось корінь. Два обрубали вже, остався один там. Ну а зараз будемо засипати основання щебнем. Ну, на дно будемо все насипати щебнем, не товсто, щоб все просипемо. Ще сьогодні треба оце зробити, просипати усе щебнем. І може вирвемо той корінь. Оце скільки землі. Ну, нормально. Тут буде високий, високий фундамент.
Или ломик гнется, или...
О!
Смотри. Давай, дивись ти, голову. Да ты, главное.
Дивись, Андрій, тільки туди не провели. Все, пеньок почти вирвали. Дивіться, зараз вилетить.
Ну, что значит Андрей Анатольевич пришел? Что не говори, а три головы.
Магазин зроблений фундамент з кирпичів. Ну вже, це значить, почти вирвали. Ну а так, зараз будемо засипати основання. Ось очки знайшли провод. Це телефонний ще. Коли телефони ото були. Ну, одрубаємо його, він не треба, то що в нас вже тут нема такого. Все трошки повирівнювали, позачищали, повигортали. Сьогодні опять вітер дує. Ну а ми потихеньку печемо. Основання зробимо, тоді стовби покидаємо. Бут. Бут накидаємо і тоді будемо дивитися. Чи будемо опалубку робити, чи прольємо спочатку все. Ну, а ні, зіб'ємо опалубку повністю. Ну, я думаю, що не будемо. Спочатку прольємо бут, Зробимо такі штирі. Ми на тій стороні, як той склад робили, таке ж саме зробили. А тоді опалубку поставили, щоб не через опалубку виливати усе. Прольємо. Та ну зробимо. Підзніму, покажу. Ну а зараз, як засипемо, покажу теж. Включусь. Так, друзі. Засипаємо щебнем канаву. Вже просипали все. Тепер трамбовкою. Блін, вітер. Тепер трамбовкою утрамбовує. То, щоб воно трохи не, не товсто, так. Трамбовкою утрамбовує. І зараз будемо насипати ще отсева на щебень. Небагато, щоб так притрусити його. Ми на тій стороні так робили і тут будемо. Утрамбовує все. Щебінь така крупненька. Ну, середня, короче. А оставили на проливку, там у нас мелка на кучі. Будемо як проливати мелкою. Всю цю траншею. Ну, подивимося, як воно і що. Зараз протрамбовуємо, насипемо отсевом і покажу, що воно вийшло. Так, продовжаємо. Тянемо стол. Зараз будемо кидати його в одну. Ну, не зараз, може, просто підставимо до фундамента, бо я думаю, куном будемо кидати. Зараз просто розтягнемо його. Один на один, другий на другий. Подивимося, що воно буде. Не швидко. Ну йде, нормально. Ну, зараз, як уже щось зробимо, підзніму іще. Так, друзі, засипали ми отсевом. Все просипали. Привезли стовп. Кинули, тепер закидаємо бутом. І сюди буде ще стовп і туди. Сюди попрод, подивимося, накидали. Ще треба буде просверлити чотири дирки і забити арматури, ну, щоб воно зв'язувало. Ну, отак от уже почалося. Так, носить бут і кидаємо. Потрохи, потрохи, щоб менше раствора було. Ну, головне основання, щоб було твердо. І тоді будемо проливати. Оце все, що тут є.
Отакі діла. Ну, ми зараз оце трохи докидаємо і все. І шабаш на сьогодні. Небагато. Ну, сьогодні докопали і просипали щебнем, отсевом. І вже кинули навіть стовп з бутом трохи. Завтра, як все нормально, притягнемо стовп, вкинемо і будемо тоді вже засипати ще бутом. А на цьому будемо завершувати відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.
Саба.